Насправді Бог проти релігії. Релігія – це вже намішане своє, а коли людина додає щось своє чи віднімає від Слова Божого, то за це приходять або прокляття, або забирається ім'я з книги життя. Це написано в останній книзі Об'явлення Івана Богослова. Так само Ісус називав фарисеїв лицемірами, що вони нібито щось роблять, але насправді їх серце далеке від Бога, і вони самі не входять в Царство Боже і інших не допускають, тому що вони просто виконували ритуали. І таким чином, змінюючи вчення, фарисеї не допускали ні себе до життя вічного, ні інших людей, яким вони проповідували, які їх слухали. І сьогодні ситуація продовжується. Є служителі, які несуть чисте Слово Боже, і є люди, які змінюють його, додають щось своє або віднімають. І сказав, що відніметься від них Царство Боже та буде дано народу, який приносить плоди. Тому сьогодні важливо протестувати себе, кого ми слухаємо, чи ми слухаємо людей, які просто ритуальчики, обряди якісь виконують, які не мають ніякого сенсу, чи ми слухаємо дійсно живих духовно людей, які мають результат і плід життя їх очевидний. Тому бажаю вам мудрості та хай вас Бог береже.